У 2016.
З миром у 2016-й такі написи на власноруч спеченому печиві старанно пишуть маленькі діти. Головне для них – це спокій в країні та бажання, аби усі батьки повернулися якнайшвидше додому.
Я малюю серце, прапор, і ми будемо запихати у когечки ниточки і вішати на ялинку.
Я малюю побажання на 2016 рік.
І що ти там пишеш? Що бажаєш?
З миром у 2016.
Віктор Дячук – український захисник. На передовій був майже рік, тепер його демобілізували. Але він завжди бере участь в акціях, пов'язаних з тематикою війни та миру, радості і віри у краще майбутнє.
Прийшов сам цю акцію підтримати, щоб і з дітьми поцікавитися, поспілкуватися з ними в загальному. І так, щоб було цікаво мені і було приємно і в загальному всім.
Напередодні новорічних свят виникла ідея зробити щось цікаве і оригінальне за участю дітей, розповідає голова благодійного фонду «Ми допоможемо» Катерина Рижих.
Перезвонивши до батьків учасників, дітей-учасників АТО, ми зрозуміли, що це їм буде дуже цікаво. Ми охопили 20 родин. І кожен приходить, розмальовує собі пряник, пише побажання. Також ми будемо давати їм солодощі, канцтовари. І за допомогою п'ятої школи, дітей п'ятої школи, вони зібрали з ярмарки солодощів велику суму, яку передали нам, і ми роздаємо сім'ям по 1500 гривень.
Учні п'ятої школи гроші, зібрані на ярмарці, передали дітям українських воїнів, а ще додали кошти, зібрані у звичайних людей. Школярі розповіли, куди йтимуть фінанси.
В нашій п'ятій школі дирекція організувала ярмарку. Ми з батьками випікали різну випічку, і продавали її. Також, щоб залучити ціле місто, ми йшли по магазинах, нам також там дуже багато давали грошей.
В цей день у пекарні супермаркету пахло по-особливому, бо смаколики випікали діти. Та й настрій був незвичайний, адже ми зараз в очікуванні різдвяних свят, тому дитяче натхнення і праця вдалася. І була доволі приємною, зазначила директор закладу.
Завжди в дитинстві, коли ми були маленькі, нам щось хотілося самостійно зробити і повісити на ту ялиночку. Маючи можливість у нашому магазині, ми хотіли принести діткам радість, щоб вони власноруч зробили свої іграшки, тим більше їстивні на новорічну ялинку.